Для мене Різдво асоціюється із словом близькість. Близькість Бога до людини. Така близькість, якої не можна відчути між людьми навіть. Така містична, таємнича близькість, що Бог входить в реальність мого життя. Він, котрий є найбільшим добром, любов'ю, всемогутній, і Він спускається до рівня мого фізичного, емоційного життя і приходить до мене, щоб бути близько зі мною. Тому от це Різдво для мене – це близькість Бога, яку відчуваю в серці, в своїй душі, в конкретних ситуаціях. Тому дуже-дуже вдячний Богові за те, що Він прийшов у цей світ, а приходить теж в моє життя.
Ну, Різдво трошки подібно до Пасхи, але в якому значенні? Це е, свято початку, нової надії, е, нового початку. Я маю можливість е, разом з приходом е, Сина Божого в світ, який починає зовсім іншу сторінку історії е, людства, історії Всесвіту. Так само я можу почати наново історію мого особистого Всесвіту.
І побажати, щоб всі повернулися, щоб вороги повернулись до своїх домів, щоб ті, хто десь мусили втікати, щоб повернулись до своїх домівок, але також, щоб кожна людина повернулася до Бога в своїм серці, своїм серцем, повернулася десь до своїх, до своїх ближніх. Оце повернення. Кожен має своє місце, куди він має повернутися. Нехай кожен повернеться до свого місця.